А ось так виглядало моє волосся до знайомства зі стайлером Cecotec Air Lisse 2 в 1. Стайлер має дві насадки, три температури та холодний режим роботи. Тепер моя ранкова рутина виглядає ось так. Спочатку трохи підсушу, нажимаю на ось цю кнопку і випрямляю волосся. Зручно, що можна підсушити там, де волосся ще трошки вологе, і знову продовжити випрямлення. Ну все, декілька хвилин і одна сторона вже готова. А тепер приступаємо до іншої. Ще трошки підсушу і одразу починаю випрямляти. Дуже зручно. Для закріплення фінального результату беру ось цю щітку і розчісую волосся. Вона дуже гарно розгладжує волосся, воно не запутане, легке, м'яке і блискуче. Моя ранкова рутина скоротилася удвічі, а саме волосся виглядає як після салону. І все завдяки Cecotec Air Lisse 2 в 1.